Вітання з Чернігівщини. Міцного здоров'я бажаю. Сьогодні вирішив пройтись по полю трошки. І випав у мене такий сигнальчик. Тут у ямці. Сигнальчик такий ось. Бачу, монетка якась. Монетка. Зараз побачимо, що за монетка. Монетка, що воно за монетка? Щось не видно. Ага, щось проясняється. Бачу герб радянський. Ага, далі що? Ага. Ага, бачу. Радянські 20 копійок. А який рік? Така находочка сьогодні.